Це Давід, це Даніл, їм по 7,5 років. Вони мають статус діток з інвалідністю.
Это титок.
У Давіда ДЦП, Дані по слуху інвалідність.
И кто это?
Витрачаємо все, все, що заробляємо з чоловіком. Я працюю на двох роботах, чоловік працює зранку до ночі.
Мам, это твоя.
Ця підтримка дуже важлива, особливо в зимовий період для таких категорій сімей, як наша, тому що в зимовий період витрати і так зростають.